Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Наш ефір долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Демченко, вітаю вас.
Мої вітання, Богдане.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ситуацію на північних українських кордонах, як змінюється інтенсивність російських обстрілів там і які території зазнають ударів найчастіше?
Обстріли, на жаль, не зменшуються, а навпаки, ворог, я б сказав би, що навіть нарощує кількість своїх ударів за допомогою різних засобів по прикордонню України в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. По Чернігівщині за останній час бачимо, що кількість обстрілів навіть ну, так суттєво, можна сказати, зросло, бо до цього найбільше обстрілів припадало саме в межах Сумської та Харківської областей. І ворог використовує як артилерію для того, щоб здійснювати удари, але в цьому році він суттєво наростив і удари за допомогою дронів. Це і скиди з Б П Л А, це і дрони на оптиковолокні або пі ві-дрони, які застосовує противник для того, щоб бити по прикордонню України. І окрім того, що він цілить по позиціям українських захисників, це також і прицільні удари по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в населених пунктах на напрямку кордону з Росією.
Андрію, щодо тих ділянок фронту, де сьогодні несуть службу представники прикордонної служби, як змінюється ситуація там, які завдання сьогодні є пріоритетними для них?
Знову ж таки, ви згадали е, про південно-слобідський напрямок, про е, північну е, ділянку. І можу зазначити, що вчора, до прикладу, е, в межах Сумської області підрозділи Державної прикордонної служби відбивали одну з атак ворога, але загалом в межах Хотінської та Юнаківської громад, де ворог себе проявляє піхотними групами, за останній час активність противника значно зменшилася. Якщо говорити про Вовчанський напрямок, де також тримають смуги оборони підрозділи Державної прикордонної служби, то активність противника дещо зменшилася за останній, за останній час. Однак своїх дій щодо спроб просування вглиб території України ворог не полишив. Окремо найбільш так непроста ситуація – це Куп'янський напрямок, там, де знаходяться прикордонники, і ми бачимо, що ворог продовжує штур... свої штурмові дії піхотними групами. Це Лиманський напрямок, а також Покровський. На останніх з двох ворог періодично використовує і броньовану техніку, намагаючись здійснити такі штурмові дії вже більш масштабно. Але, на щастя, у взаємодії з іншими складовими сил оборони і особливо задіючи наші підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, техніку ворога вдається виявляти, а також знищувати ще на підступах, тим самим уберігаючи наших хлопців, які знаходяться на самих передніх рубежах, для того, щоб ворог не зміг їх потужно атакувати. Але наряду з цим також це і спроби просування піхотними групами, спроби накопи, накопичуватися для того, щоб пройти е, в тил наших підрозділів для того, щоб атакувати.
Угу.
Але знову ж таки комплекс дій і взаємодія з іншими складовими сил оборони е, на даний момент дає змогу відбивати ці штурмові дії противника.
Українські прикордонники також, зокрема, полюють на російські далекобійні дрони, якими росіяни атакують українські міста. Розкажіть, будь ласка, які результати цієї роботи за жовтень і в порівнянні з попередніми місяцями, про що свідчить тенденція?
Ну, тут і не тільки далекобійні ударні дрони противника, ми протидіємо і розвідувальним е, крилам ворога, які він запускає для того, щоб моніторити ситуацію і виявляти наші позиції. І сукупно за добу, якщо говорити про всі, всі дрони, які ми виявляємо, проти яких діють наші мобільні вогневі групи, а, а також позиції, які утримують наші хлопці, то щодня ми збиваємо понад сто дронів противника, серед яких і ударні, в тому числі, і розвідувальні. Ну і найбільше це дрони, на, в тому числі на оптиковолокні, менші ударні дрони, якими ворог намагається цілити по нашим позиціям. Щодо шахедів і, і гераней, то знову ж таки активно протидіють цим засобам противника мобільні вогневі групи, використовуючи різне озброєння для того, щоб не допустити їх вглиб території нашої країни. Окремо можу зазначити, що і інші складові, які є в Державній прикордонній службі, у взаємодії з, з підрозділами Збройних сил України активно збивають щоденно ворожі ударні далекобійні дрони, які ворог, ну, на жаль, щоденно запускає по території нашої країни.
Дякую вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому відеозв'язку.